Вітаю вас, малята! Запрошую на заняття з аплікації. Сьогодні ми будемо працювати з різнокольоровим папером. Будемо продовжувати вчитися тримати пензлик для клею, наносити клей на папір, користуватися серветкою. Я пропоную вам сьогодні зробити ось таку різнокольорову веселкову хмаринку. Подивіться, діти, які гарні різнокольорові смужки, такі ж самі кольори має веселка. Червона, помаранчева, жовта, зелена, блакитна, синя та фіолетова. Будемо наклеювати смужки на хмаринку. Беремо смужку, кладемо її на клійонку. Пензликом набираємо трошки клею. Наносимо клей тільки на краєчок смужки, тільки на край. Переносимо смужку на хмаринку. Притискаємо пальчиком. Потім беремо тканинну серветку, притискаємо смужку, прибираємо зайвий клей. Таким способом наклеюємо всі смужки на хмаринку. Після роботи з клеєм вимийте руки з милом. Хмаринка готова. Залишилось намалювати оченята та гарну посмішку. Я впевнена, малята, що ви зробите гарні веселкові хмаринки. Чекаю з нетерпінням на фото з вашими фантастичними роботами. Дякую за увагу. До побачення!